Числа, двадцять другий розділ. І рушили Ізраїлеві сини, та й таборували в Моавських степах, по тім боці Приєрихонського Йордану. І побачив Балак, син Ціпорів, усе, що зробив Ізраїль Амореянинові. І дуже злякався Моав того народу, бо він був великий. І настрашився Моав Ізраїлевих синів. І сказав Моав до мідіянських старших: тепер повискубує оця громада всі наші околиці, як вискубує віл польову зелену. А Балак, син Ціпорів, був того часу моавським царем. І послав він послів до Валаама, Беорового сина, до Петору, що над річкою, до краю синів народу його, щоб покликати його, говорячи: ось вийшов народ із Єгипту, ось покрив він поверхню землі і сидить навпроти мене. А тепер ходи ж, прокляни мені цей народ, бо він міцніший за мене. Може, я потраплю вдарити його і вижену його з краю, бо знаю, що кого ти поблагословиш, той благословенний, а кого проклянеш, проклятий. І пішли моавські старші та старші Мідіяну, а дарунки за чари в руці їх, і прийшли до Валаама та й промовляли до нього Балакові слова. А він їм сказав: ночуйте тут цієї ночі, і я перекажу вам слово, як Господь промовлятиме до мене. І зостались моавські вельможі в Валаама. І прийшов Бог до Валаама та й сказав: хто ці люди з тобою? І сказав Валаам до Бога: Балаак, син Ціпорів, цар Моавський, послав до мене сказати: ось народ виходить з Єгипту і закрив поверхню землі. Тепер іди ж, прокляни мені його, може, я потраплю воювати з ним і вижену його. І сказав Бог до Валаама: не підеш ти з ними, не проклянеш того народу, бо благословенний він. І встав Валаам уранці та й сказав до Балаакових вельмож: вертайтесь до свого краю, бо відмовив Господь позволити мені піти з вами. І встали моавські вельможі, і прийшли до Балаака та й сказали: відмовив Балаак піти з нами. А Балаак знову послав вельмож більше й поважніших від тих. І прибули вони до Валаама та й сказали йому: так сказав Балаак, син Ціпорів, не стримуйся прийти до мене, бо справді дуже вшаную тебе і все, що скажеш мені, зроблю. І ходи ж, прокляни мені народ той. І відповів Валаам і сказав Балааковим рабам: якщо Балаак дасть мені повний свій дім срібла та золота, то й тоді я не зможу переступити наказу Господа, Бога мого, щоб зробити річ малу чи річ велику. А тепер посидьте й ви тут цієї ночі, а я пізнаю, що ще Господь буде говорити мені. І прийшов Бог уночі до Валаама та й сказав йому: якщо ці люди прийшли покликати тебе, устань, іди з ними. Але тільки те, що я промовлятиму до тебе, те ти зробиш. І встав Валаам уранці, і осідлав свою ослицю, та й пішов із моавськими вельможами. І запалився гнів Божий, що він іде.
І став ангел Господній на дорозі за перешкоду йому, а він їде на своїй ослиці, і двоє слуг його з ним. І побачила та ослиця Господнього ангела, що стоїть на дорозі, а витягнений меч його в руці його. І збочила ослиця з дороги, і пішла полем. А Валаам ударив ослицю, щоб збочила на дорогу. І став ангел Господній на стежці виноградників, стіна з цієї сторони і стіна з тієї. І побачила та ослиця Господнього ангела, і притиснулася до стіни, та й притиснула до стіни Валаамову ногу. А він далі її бив. І ангел Господній знов перейшов і став у тісному місці, де нема дороги, збочити ні праворуч, ні ліворуч. І побачила та ослиця Господнього ангела, і лягла під Валаамом. І запалився гнів Валаамів, і він ударив ослицю києм. І відкрив Господь уста ослиці, і сказала вона до Валаама: що я зробила тобі, що ти оце тричі вдарив мене? І сказав Валаам до ослиці: бо ти виставила мене на сміх, коли б меч був у руці моїй, то тепер я забив би тебе. І сказала ослиця до Валаама: чи ж я не ослиця твоя, що ти їздив на мені, скільки живеш аж до цього дня? Чи ж справді звикла я робити тобі так? А він відказав: ні. І відкрив Господь очі Валаамові, і побачив він Господнього ангела, що стоїть на дорозі, а його витягнутий меч у руці його. І схилився він і впав на обличчя своє. І сказав до нього ангел Господній: нащо ти вдарив ослицю свою оце тричі? Ось я вийшов за перешкоду, бо ця дорога погибельна перед мною. І побачила мене ця ослиця, і збочила перед лицем моїм ось власне тричі. І коли б вони не збочила, була б перед лицем моїм, то тепер я й забив би тебе, а її постановив би живою. І сказав Валаам до Господнього ангела: я згрішив, бо не знав, що ти стоїш на дорозі навпроти мене. А тепер, якщо це зле в очах твоїх, то я вернуся собі. І сказав ангел Господній до Валаама: іди з цими людьми, і те слово, що скажу тобі, його тільки будеш говорити. І пішов Валаам з Балааковими вельможами, і почув Балаак, що прийшов Валаам, і вийшов навпроти нього до гір Моаву, що на границі Арнову, що на краю границі. І сказав Балак до Валаама: чи ж справді не послав я до тебе, щоб покликати тебе? Чому ж не пішов ти до мене? Чи справді я не потраплю вшанувати тебе? І сказав Валаам до Балаака: ось я прибув до тебе тепер, чи потраплю я сказати щось? Те слово, що Бог вкладе в уста мої, його тільки я буду промовляти. І пішов Валаам із Балааком, і прибули вони до Кір'ят-Хуцоту. І приніс Балаак на жертву худобу велику та худобу дрібну, і послав Валаамові та вельможам, що з ним. І сталося вранці, і взяв Балаак Валаама, та й вивів його на Бамот Баал, щоб побачити й звідти тільки частину того народу.